На Волині зібрали докази державної зради чиновниці з Мелітополя. Слідчі Ес Бе У кажуть, що жінка з дві тисячі першого року працювала в управлінні з розвитку підприємництва та промисловості Мелітопольської міськради. Їй шістдесят три роки. Жінці оголосили вирок.
Відразу після окупації російськими військами Мелітополя вона без вагань перейшла на службу до ворожої адміністрації та зайняла посаду головного спеціаліста в окупаційній адміністрації Мелітополя. Зрадниця, як представниця органів місцевого самоврядування, брала участь у публічних круглих столах разом з окупантами, а також у з'їздах партії «Єдина Росія». Фігурантка активно їздила з перевірками до підприємців, залякувала їх та вимагала у них документи щодо підтвердження їхньої реєстрації в податкових органах Ер Еф.
Суд у Луцьку визнав, що жінка таки зрадниця України. Її заочно засудили до п'ятнадцяти років тюрми із конфіскацією всього майна.